Добрий вечір, шановне панство. Нутрії понаїдалися вже, по парах собі порозходилися, хто з ким дружить. А я сьогодні вирішив попробувати ловити нутрій. Нутрій втікачів, які вже, напевно, з 3 тижні, 2 тижні, ну, біля 2 тижнів вже, напевно, живуть собі по окремо, поза клітками. Приходять вони, ну, зараз вам все покажу. <clears throat> Так. Вони сюди ось тут підходять, бачите, і тут і вони їдять. Тут в мене самці молоді є, а нутрії ось їхній кал, вони сюди підходять, вони є в приміщенні. Їдять нутрії втікачі лише то, що вони здиблять. Я маю на увазі, тут в мене буряк є. Ну і сіно, трава по території, що тут де що валяється. Нутрії добре, бо ті, що втікачі, то вони підбирають. От бачите, я тут порозкидав травичку зелену, то до ранку вони то все повизбирують, нічого тут не буде. Але якось в інтернеті я бачив, що одна людина ловила нутрій на приманку. Приманка вода. В воду я покидав моркву. Ну і зараз буду ставити, маю ось таку пластмасову посудину тазика. Ну, якщо не погризуть, якщо погризуть, то жінка мене з'їсть, а якщо не погризуть, то зловляться. Ну і зараз я поставлю і подивимося, що буде. На ранок я зніму, ну, подивимося, чи попадеться нам нутрія там, чи не попадеться. Ну і ось така во приманка, вода всередині, вода, морква, суть яка. Ну, нутрія має туди залізти, буде митися, сюди, туди. Зараз подивимося, як воно спрацює, не спрацює. І вона має зачепити тазика, і вона має хоп, і має закритися. От. І вона там має сидіти. Буде гризти тазик, не буде, не знаю. Про результати завтра зранку вам зніму відео, подивимося, чи вона залізла, чи вона встигла втікти, чи вони дуже мудрі і не будуть туди заходити. Так що, кому то цікаво, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.